Кібербезпеки, і це все лягає в стратегічну.
У рамках ініціативи Президента України на Вінниччині продовжує роботу регіональна онлайн-платформа «Діалог влади та бізнесу».
Провели чергову нараду з територіальними громадами області, використовувати для поширення. Основною метою роботи нашої платформи є забезпечення системної комунікації бізнесу та представників регіональної влади для оперативного вирішення поточних питань. Сьогодні в нас кілька питань, в тому числі це щодо співпраці обласного центру зайнятості з бізнесом в рамках державної програми «Зроблено в Україні».
У роботі платформи взяли участь представники обласної військової адміністрації, профільних департаментів ОВА, райдержадміністрації та обласного центру зайнятості.
То, відповідно, ваш і предметом, власне, цього кібераудиту в результаті ви отримаєте.
Заступник начальника обласної військової адміністрації Андрій Кавунець поінформував присутніх щодо програми з кібердіагностики бізнесу.
Ви отримаєте, окрім того, чи це щось інше, інформаційна інфраструктура.
У ході зустрічі увагу підприємців звернули на питання забезпечення енергостійкості області.
Окреме, ми всі розуміємо, поширимо цю презентацію серед бізнесу. Провели чергову нараду з територіальними громадами області і, користуючись нагодою, хочу попросити всі бізнеси, якщо ваше підприємство, фірма, підрозділ розташовані поруч біля вишок мобільного зв'язку, і у вас є наявні стаціонарні чи мобільні генератори і є вільна потужність, оператори мобільного зв'язку готові заключати з підприємствами, з бізнесом договора і на договірних умовах оплачувати генерацію на випадок блекаутів.
На сьогодні вже розроблений шаблон документа, який попередньо теж проговорений з нашими операторами розподілу, задля того, щоб сприяти, максимально сприяти підключенню об'єктів енергогенерації, таких як когенераційні установки, установки, пов'язані з генерацією альтернативних видів електричної енергії, сонячної, зокрема, можливо, вітроелектростанції тощо. Я зараз попрошу в чат нашого сьогоднішньої зустрічі скинути шаблон документа, який слід подавати на обласну військову адміністрацію для того, щоб максимально прискорити ці питання підключення такого роду установок до електричних мереж.
Очікуємо, що це може бути цікаво як для інтернету, і таке інше.
Детально говорили про грантові програми та можливості для бізнесу, які пропонує обласний центр зайнятості.
Хто може подавати ці питання дуже
За період дії офісу організовано надання більше 500 фахових консультацій за наступними напрямками: мікрогрант «Власна справа», грант на створення або розвиток власного бізнесу учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок війни та членам їх сімей, грант на створення або розвитку садівництва, ягідництва та виноградарства, підбір кадрів, гранти на переробку, доступні кредити 579, програма «єОселя», програма компенсації аграріям вартості сільгосптехніки вітчизняного виробника, а також програми навчання за ваучерами. Окрім загальнодержавних програм, в офісі надається інформація про механізми підтримки малого та середнього бізнесу, консультації щодо грантових програм громадських та міжнародних організацій, а також навчання на їх базі щодо написання бізнес-планів для отримання цих грантів.
«Діалог влади та бізнесу» на Вінниччині продовжує свою роботу.
українських малих та середніх бізнесів взагалі не мають будь-якого шановні колеги.
Підприємці мають можливість офлайн та онлайн підняти свої питання,
Починаю чергову зустріч регіональної.
Сторони бізнесу, це питання від фірми «Пан».
отримати роз'яснення та їх вирішення.